Прийшов напоїти коні, Машку з Джокером. Дивлюся, у Машки вже ноги чисто в молоці собі. Так розігнало вім'я. Капець. Думаю, що от-от вже вже ребиться. І черво, вижу, піднялося. Задниця запалася, аж ямки стали. Думаю, що цих пару днів тепер вона вже ребиться. Напилися, Джокер теж випив відро. Вогке сонце, вже вечір. Сонце забиває. Джокер якраз такий час тепер, що вже не лощі, але ще й не жеребець. Рік і сім місяців такий період. І шкода його на стайні відтепер тримати, бо ще не парує кобилини, ще не пускаю. І в поле не випустиш з лошицями, бо там гониться. Тут коло Машки якось спокійно, вони вже познайомилися, хоч спокійно пасе. Спокійніше. Перші дні теж щось трохи носився. Вже на другий рік виросте. Вже буде жеребець. Тепер таке, що ані лощі, ані... Ну, веде себе як жеребець. Джо. Перших три дня взагалі не міг вивезти на поле, він мене чуть не носив на ці кантарі, так ішов остро. Але вижу, то вже жара трохи втихає. Трошки йому пайку підбавив, він мене ніколи моцно я його не годував, він постійно на поле пасся. Коли я його купив, трошки вівса, і все. Тепер півтора місяця, як я даю йому таку норму, ну сильну норму даю. Дуже моцно даю. Даю десь пів, пів відра дванадцятилітрового вівса запареного, кипятком і пів відра каші. Десь так, може не півтора, може добрий місяць. Як таку пайку даю, ну вігнути, кажу, не міг.
То він такий в квітах був, він тепер викочився, вижу. Такі квіти на ньому, що, що не може було. Ну, Джок, встань, перестань. Вредний він. Встає такий. До коло коней веде себе вже як жеребець. Що, Джок? Слухаєш? На ніч його забираю. Кобилу ні. Машку лишаю тут. Ну, вона ж зараз буде, вона або сонне зараз жеребить, чи це забрати на ніч. Але я думаю, що на поле вона. Вона до ранку вже робиться точно. Думаю, що у нас буде прибуток скоро. Щоб все, все добре. Він такий цілу зиму гладкий у нас. Лошиці волохаті, шерсті багато мають, він такий гладенький. Але і він колись так само шерсті мав, і ті кобили так перші. Ну. Вони вже як старші, вони вже не мають такої шерсті. Переважно всі річні, то це він не вічесаний. Аби він вічесав, то він блистить як що, Джо. Думаю, він вже аж на зиму, як прийде зима, добре йому там. Вже туди так має бути. Туди він вже покаже себе. Фес виріс, фест. Тепер зачав, він був фес грубий, широкий, потім зачав, пішов у ріст. А тепер далі набирає ширини, глибини. Він під два метри має. Метр дев'яносто вісім щось. Мав дев'яносто десь місяць назад. Метр дев'яносто. Метр дев'яносто вісім тепер має. Рік і сім місяців. І він так, що ребро чути на ньому ще. Джо, ну. Ну, ребро вже так накрив трохи, але легко прощупується. Непогано. Не міг ніяк вибігтися. Нарешті жінка позаплітала їм нитки червоні.
Вася дзвон. Давно не чулися. Щось Машуня лягає. Будеш жеребитися, Машуня зараз. Тебе класно так би пощастило би на камеру. Файно тут у нас. Тут коло мене коло хати це близько, тут пасовисько невелике. Маленьке тут. Навіть немає їм що так дві неділі їм. Але ще один город хочу засіяти люцерку, певно буду його на... ще тримати на стайні. Але теж ж неохота відтепер вже тримати на стайні. Кажу, що кобили не парує вже. Не лізь, Джок. Перестань, перестань. Що то кліщ? Ну, Джок. Це вряді настає. Це від їди, від вівса того, що він получає. Рвати йому пайку. Хоче гратися. Тебе граюся. Якщо так далі годувати, то... Курвій син, блядь. Грайся зі мною як з конем. Ох. Ти не сі. Він розмовляється, капець. Енергія аж через край вона. Ох.
Потихо не вбила. У нас не рвеш, але це йде. Прикольно. Розхлюпує капець. Стій. Що? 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 Ну. <laughs> Це капець. О. Що, що? Захмарилося. То твій гімняк, що ти нюхаєш? На. М'я. М'я. Ходи. Я тебе переб'ю. О. Та, то щось. Ну точно буде жеребець. Вона не пасе вже щось. Води напилася. Що машує? Що? Так, я їду до легенди і до Арії. Я поїду, ти вже ребишся, так? Я ще вчора запрягав її.
Стане і стоїть так. Так, заказав я собі, не собі, для коней, від мух, від кліща, від овода, та, Марія?
Так.
Таку, такий спрей, навіть не знаю, як це називається правильно. Це якесь не наше. Американський чи що ти кажеш?
Американське пише.
Каже жінка, що американський, не знаю. Трошки дороге. тисяча сімсот скільки?
Це на акції просто. Воно коштує тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень.
На акції, так? тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень, але тепер якась акція була, каже жінка, що за тисячу сімсот.
Так. Це на одному сайті.
Коротше, з доставкою це мені обійшлося тисяча вісімсот сімдесят гривень. Майже тисяча дев'ятсот гривень. На дев'ятсот сорок шість міліграм, мілілітрів. Так що я взяв, йду до Джокера, покажу, кобила вже вже робила, так як я казав, лише не вночі, а на другий день вже робила в день. То лошадку вже, коли вівторок все вже робила. То що йому? Соне, що п'ятниця?
Зараз воно не попадає.
Середа, четвер, п'ять, третій, третій день. Йду до коней, жінка якісь вазонки віші.
Це не попадає їм просто.
<laughs> Не знаю. Треба щось мощніше там. Так що я йду до коней, покажу вам зараз. Коника ще не назвав.
Коника ще не назвали ваші предложення.
Так, так. Я йду до це. І зразу беру з собою це. Може вже його по оброблю Джокера, а?
Бери.
Ти йдеш зі мною?
Ні.
А?
Ні.
Не йдеш?
Зараз я буду чекати. Ще один вазонок завішу.
Прийдеш? Я йду. Я йду, давай. Так, Джокера трохи попчихав. Вже цим від кліща. Не знаю, буде результат чи не буде. Зараз вдома краще його заберу вечором. Таке лиш на гриву. Напчихав, на грудницю трошки. Чуть-чуть. Машку не буду, не будемо обробляти, бо з лощем, ні?
Ні, ні, не треба.
Не знаю, чи то можна. Маленький лощ. Що, Джок? Треба ще йому заказати від ще що гриву розчесувати, кондиціонер цей. Теж в інтернеті. А?
Кондиціонер?
Та, бо то зриває, розчесуєш гриву, то зриває капець гриву. Грива путається, то щоску, то щітку як чешеш, то капець. Чешу гриву, вся виривається, то пару раз ти <laughs> лисий Джоки. Не, Джо? Треба купити той кондиціонер для гриви. Треба добре обробити, зараз його обчихаю, так має бути. Махом висохло, на грудниці лише мокре ще трошки лише.
Навіть не знаю, куди то наносити. На гриву, ні?
Я зараз подивлюся інтернеті, як що до чого.
Зараз подивився в інтернеті. Так. Добре, куди на гриву, на хвіст, на ноги, певне, на грудницю, під пахи десь.
Та на грудни і на грудни.
Та. Би ці кліщі не лазили на них. Їдемо зараз у поле. Лошиці теж пообробляємо. Але вижу, муха все одно сідає щось. Але то ми що так погано, погано я напчихав. Але я ввечері його додому заберу, так як має бути оброблю, ні? Що ж? Далі вікочився, я лише вічисав.
Він такий в яблучку.
Та тепер не видко, що він так фес в яблуках, бо він викочився по руках.
Він зацвів чисто.
Джокер.
Ну, аж на боки у нього яблучко.
Не видко так.
Ну як не видно, я видно. Ну, може, на камері не видно.
Джокер. На.
Він на тебе обідався.
Чого? Вона файна, але була запутана, я від весни не чесав. Тепер порозчесував, що, ну, розчесав рано, повіривав половину гриви. То все було запутано. Ще йому тут кліщ десь був заліз зверху, такий величезний. Вікіх, я думаю, що він закидає ланц на гриву. Хоче там чухати. Думаю, чого він мав би? Не мав би чухати. Я подивився в гриву, а то всередині в гриві такий кліщара вже напився, як бочка. Я вікіх, тепер це прийшло, сьогодні лише прийшло це. Що від кліщів. Вже як сезон скінчиться, будемо вийти, чи це ефективно, чи це, а? Вартує воно тих грошей, чи не вартує. Пригріло. Зараз я файно тебе обпчихаю, не бійся. Зараз ми тебе попчихуємо, файно пооброблюємо.
Це одне з найкращих, ну але це таке.
Не мухи не будуть на тебе сідати, нічого. Ну а тут на чоло не будеш обчихати, тут очі.
Ні, ні, та куди?
А тут найдужчі мухи. А тут коло очей я дьогть, ми маємо дьоготь там. Трошки розведемо, би йому не віяло. Ти дьогтем це. Би потім муха тут не їла його. Та він скоріше все, що буде вдома. Ох, бляха, я став ніяк. Я буду вдома його годувати. Зараз йому купив бадю, там зроблю такий жолоб грязі.
Прибуток наш покажемо.
Пацан перший стояв уже у ліс.
Далі в лісі.
Він чекав, чекав, думаєш, ти не йдеш до нього так скоро, думаю, лягай.
Та він, я не підходив до нього, лише тоді, як він родився.
Думаю, приляже чи що.
Може вже води хочу, зараз принесу їм. Це тут близенько вони кругом хати.
Я рано теж, як іду по кожі, він отако теж лежить. Балдіє.
Ну, Машка, не бійся, ми його не беремо. Це наша красуня, Машка.
Хвостиком лиш помахуй.
Народила такого жеребчика.
Лежи, лежи.
Що? Що, малюк? Красавчик такий. Ще не назвали як? Машка і Мажор, чи ні? Не знаю. Підкажіть трохи імен. Понаписуйте, хто як думає, як його назвемо. Це хлопчик. Від Машки. Не знаю, як його тато називається. Тато його був на змаганнях в стрілецькому куті, перше місце виграв. Чемпіон буде малий. Мажор, як якось, якось я хотів.
Може бути, мажор.
Гарні імена. Спринтер. А що? У мене руки від тої хімії.
Перший день, як лише народився, лише сходив за нами. Тепер вже все.
Боїться вже мене. О, треба йому попчихати пуп.
Пупчик обробити треба.
Та. Треба йому пуп зараз цим. Пуп йому чимось спреєм це. Чимось спреєм попчихаю йому на пуп, би муха не це. Точно, добре ти сказала, зараз цим займемося. А?
Угу. Та їдемо зараз ще до лощит.
То. Та. Би то йому не рвало. Ну, вижу, там десь трошки підорвало на пупі. Та, зараз запчихаю йому. Або ти запчихаєш, я йому його, ні?
Ну.
Пупок йому запчихати. Бо то муха тепер.
Він як народився, він кобили боявся.
Хм.
Кобила феркне.
Вона капець, мама добра за ним.
Він скинеться і все.
Зірочку такий рижий. Може такий бути, як кобила потім, не?
Ну.
Такий красунчик у нас. Ми його забирали додому на ніч. Тепер не знаю, цієї ночі вже може лишу. Може лишим на полі.
Бо дзвонить, яка погода. Дощу не було.
Та якщо дощ, то треба буде забрати.
Що? Він не ручний, бо ми тепер не мав коли. Роботи вдома всякі. Так за ним не, ніхто його не пестив, не? Може так ліпше, що він собі за кобилою.
Кобила за ним страшна.
Там, капець мама класна.
Ну.
Піклується за ним, капець. Що? Три дня йому. Будемо кобилу парувати. Ой, коли це? Десь середа, четвер будемо парувати кобилу. Привеземо їй жеребця. Я хотів пускати Джокера свого, але то ще толку і так не буде заскоро, то й рік і сім, рік і вісім зараз лиш буде.
Та багато тобі казала, що ліпше не пускай.
Та. Та що казали, я сам знаю, що буде.
Та ти знаєш, ну але советували, що?
Що робити.
Радили тобі.
Ради совету. Скорше всього, що привезу жеребця до неї. Ну, то йому пуп об'їдають мухи, треба це забризкатися. То не дуже трошки, то це, бо він мусить дихати пуп.
Та трошки, бо той муха на нього так не буде сідати вже.
Так, так. А що гамати. Молока кобила має доста. Фест. Слава Богу. Ідеш? Ти я йду зараз це. Я зараз пустю Джокера, він лише успокоївся. Він такий був нервовий, літав. Вже вроді втих трохи. Зараз пустю до неї. По-перше, він ще кажу, за молодий, не буде жеребна, але рознервує його. Я хочу запрягти їх разом. Десь запряжу, покажу вам. Най трошки лоша підросте. Би можна було приселити коло кобили. Ти вже. Завтра ми десь з Васю десь їдемо по коні знов. Далеко. Теж вам покажемо вже відео. Що ти пасеш? Не дуже пасе, бо я на ніч забираю додому. Накошу йому трави. Повний жолоб трави.
І він собі дам зерна, напою, дам зерна, повний жолоб трави насиплю, він собі. Гриви позривав капець. Він вже успокоївся, такий був. Ну там на грудях, де я психнув, не вижу, не муха навіть не сідає близько, лише на очах ще тут. Хоче сипасти, як він пайку файно з'їсть вдома. Але трохи що спасе. Таке головне, що не коло хати. Що, красавчик. Ну. Не бійся, то я. Через цей пастух, електропастух капець став дерганий. Цей електропастух, що тепер новий заказав, він так лупить, що капець. І тепер щось до нього торкнеться, він вже зразу думає, що пастух. То буде бити. Фес, я якийсь взяв мощний, то не треба було для коней такий мощний брати. Той в мене щось поломився. Це так, таки так лупить, що просто капець. Аж попереку, поперепужував коней. Кантарі такі є на продажу, в наявності. Розміри двойка, тройка. Ці польські мости. Кого цікавить, по сімсот гривень. Що зараз тепло, я викупаю його. Якраз поки тепер обробив, то на сімнадцять днів стає. Це від кліща. сімнадцять як сімнадцять, хоч би на два тижні. Хоч би навіть менше, на, на дванадцять днів, то вже так. Їдемо ми в поле до тих, до лошиців, до легенди і арії.